Пронто, пронто, мої кохані, думайте про себе. І так, він про вас в дану хвилину. Подумайте про будь-якого чоловіка. Вісім пентаклів. Ну, він тут зараз зайнятий роботою, феєчки мої. Йому зараз не до вас, вибачте, людина працює і заробляє гроші. Що він про вас в дану хвилину? Ну, він не задоволений тією ситуацією, яка між вами, тому що він очікував на більшу кількість емоцій, а він не отримав. Можливо, ви йому не дали. Тобто, як я завжди кажу вам, своїм клієнткам і всім вам, не треба очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Живіть в потоці. Що він ще про вас? Лицар Пентаклів. Ну, він розуміє, що з вами, якщо будувати якісь плани, то по стабільності і надійності. А чому він не будує? Ну, тому що шанс був. У нього є шанс, та? Ви для нього солоденька в плані енергії. Але тут більше, знаєте, такий вогонь, вогонь горить, більше сексуальний потяг. Я права? Туз пентаклів. Ну, з іншого боку, він розуміє, що ви подарунок долі для нього, що ви та жінка, яку ще треба пошукати і весь всесвіт обійти. Так чому він не діє? Він весь в печалях. Не трожь меня, старушка, пам'ятаєте? Це не про вас, але взагалі. Тобто людина печалиться, це людина, яка любить. Можливо, він якогось водного знаку, або у нього якісь цифри ті, які, да, про жіночі. Не людина любить страждати. Але він хоче вас утримати. Він каже, я б для себе її утримав. Тут не для того, щоб вас зробити щасливою, а для того, щоб все ж таки таку жінку ведуть, украдуть. Ще він про вас. Аркан мир, ви дуже далеко, ви на великій відстані. І це дуже нестерпно. Ось що він каже. Феєчки мої любі, якщо ви досі думаєте про якогось чоловіка, вам потрібен амулет на відпускання минулого чоловіка або амулет на відпускання взагалі чоловіка. Це енергетичний амулет. Це значить, ви його відпускаєте з свого життя, але ви забираєте ту енергію, яку ви йому віддаєте, бо ця енергія вам потрібна для здійснення ваших бажань. Тому ви знаєте, куди звертатися. Що ще він думає про вас? Ох, він думає, що ви борець така, що ви, ну, настоювати на своїх планах. Так, він навіть бачить вас як чоловіка в юбці. Він каже, ох, вона така, що не тільки вогняна, як жінка, але як чоловік така вміє приймати рішення. Ну що, у нього почуття до вас.